Усім доброго вечора. Ви в саду у Анжеліки. Локація Рівненська область. Коротесеньке відео зніму зараз. Спогляньте, як гарно виглядає саме зараз флокс шиловидний. І особливо, коли він, подивіться, ніби ось такі рожеві хмаринки. Особливо, хотіла сказати, коли він такими кубками. Оце хотіла вам донести ось таку інформацію, якщо так можна назвати. Бачите, по три, по три. Потім він також дуже гарно виглядає. Я навіть коли його фотографувала, ви знаєте, що мене запитували в Фейсбуці, особливо я більш на Фейсбуці, чи це не хвойник. І ще, дівчатка, хто розуміється на очітках чи очітках, як правильно, до цього часу не знаю, що це з ними таке відбувається. Можливо, хтось підкаже, чим їх лікувати, чи це хвороба. Дивіться, це точно. Зразу виключаємо слимаків, так як тут насипаний уже цей порошочок. От дивіться, от на цьому ще не так, бачите, багато. Це, як він, кров дракона. І навіть хочу вам показати, ось дивіться, на цьому, це я тільки ті купила. Я вже відео, це мій, йому вже декілька років, теж ось на цих листочках є. І навіть подивіться, на молодилах також є. Гляньте, що відбувається. Ось так сфокусувалась камера. Взагалі, просто хоч плач, як то кажуть, ви знаєте. Ось а тут це все нові молодилка, гляньте. Знаєте, можна сказати, що це так приїхало, але мої так само очітки в такому ж стані, там в других тих клумбочках. Ось так, дівчатонька. Всім гарних свят, з наступаючим вас святом. Нехай буде мир, спокій, любов, злагода. Все саме-саме хороше у вашому житті. Будьте щасливі. Для кожного щастя, я так думаю, у чомусь своєму. Тому кожен нехай буде щасливий тому, що він для себе бажає щастя. До побачення. Мирної, тихої ночі, друзі.